Ти йому довіряй, коли навіть болить, коли навіть гримить без перестанку, коли серце твоє застогне умить, після темної ночі ще прийде світанок. Ти йому довіряй, коли прийде зима, або сонце осушить, неначе в пустелі. Довіряй, коли в дім твій прийде біда, болі здаватимуться вище за скелі. Згадай, ти не вперше проходиш цю біль, скільки раз у житті ти здавався і падав, скільки раз ти на рани отримував сіль, та Господь лікував й обережно провадив. Так, ця біль не остання в твоєму житті, і ще будуть дощі й пекучі пустелі, та ти в небеса свій погляд здійми, вже на тебе чекають там вічні оселі. Не завжди так буде, ще сонце зійде, почуєш ще спів солов'їний, веселий, ще радість, мов квітка в душі розцвіте. Не завжди з шипами буде шлях твій життєвий. Тільки ти довіряй у житті лиш тому, хто душу твою більше всіх полюбив. Він тебе проведе, лиш віддайся йому, щоб із ним ти у небі міг вічно прожить. Амінь.